Дякую, що надали слово. А, хочу сказати, що судова система важко і складно дуже проходить етап очищення і реформ, яка має відповідати всім європейським стандартам. Це, відповідно, шлях переосмислення досвіду і знань всіх нас, шлях відбудови наново багатьох інституцій і принципів. Я б хотіла зазначити, що судова незалежність, вона вимагає особистої і моральної відданості самих суддів з метою досягнення незалежності для викорінення упередженості та корупції з національної правової системи. Я б дуже хотіла, щоб довіра суспільства і громадян до судової системи України, нашої держави, була така ж, як і в розвинутих демократіях інших країн, щоб ніхто не ставив під сумнів верховенство права. Я дуже хотіла б, щоб моральні якості і професіоналізм були визначальними в оцінці роботи судді та в їх подальшому кар'єрному зростанні. Чітко усвідомлюю, що бути членом В Р П – це надвеличезна відповідальність як перед суспільством, так і перед громадянами України, які очікують позитивних змін, ще все очікують в роботі як суддівського корпусу, так і взагалі всієї системи правосуддя. Осмислення свого а, май, майже, ну, за більше ніж вісімнадцятирічного суддівського досвіду та життєва позиція, вони, в принципі, були визначальними для прийняття досить непростого для мене рішення прийняти участь в конкурсі на виборі кандидата на цю посаду. Щодо свого бачення роботи у Вищій раді правосуддя, ну, як ми всі знаємо, те, що формування Вищої ради правосуддя, то складова з реформ, від яких залежить шлях України до Європейського Союзу. Ефективність та прозорість діяльності оновленого складу Вищої ради правосуддя, воно має бути запорукою діяльності оновленого складу, так можна сказати. Я дуже сподіваюся, що діяльність Вищої ради правосуддя не буде сприйматися не суспільством і е, суддівською спільнотою виключно як інститут дисциплінарної відповідальності, як було дуже часто в минулі роки. А, а, з цього приводу дуже важливим я б бачила для себе напрямок роботи щодо ефективних е, засобів впливу та механізмів впливу на випадки втручання у діяльність судді щодо здійснення правосуддя, а також забезпечення способів е, суддям захисту, зокрема їх репутації. Оскільки е, станом на сьогодні складається таке враження, що, на жаль, Вища рада правосуддя має досить, ну, володіє досить формальними засобами.
Питання кадрового та фінансового забезпечення апаратів судів і суддів залишаються, ну, хронічно болючими, актуальними вже досить довгий час. Я розумію, що Вища рада правосуддя ніколи не працювала в умовах воєнного стану, ми це всі маємо враховувати станом на сьогодні, але в будь-якому випадку питання кадрів та фінансів, воно все одно буде актуальним і нагальним, але в умовах того, що війни, якою ми живемо. Вища рада правосуддя то є колегіальним органом. І я дуже сподіваюся, що е, кандидати, які будуть висунуті з'їздом, які будуть, не тільки з'їздом, які будуть працювати у Вищій раді правосуддя, це буде колектив однодумців. Це дуже важливо. Разом з тим, ви знаєте, я для себе відмітила питання, яке мені особисто дуже цікаво, питання індивідуальної чи колективної відповідальності колегіального органу. Останні тенденції, ну не тенденції навіть, от європейська спільнота досить часто це обговорює, і все-таки а, я схильна погодитись з тим, що має бути індивідуальна відповідальність члена колегіального органу. Так само і як у Вищій раді правосуддя, що не можна прикриватися тим, що те чи інше рішення прийнято колегіально, і ти як член колегії погодився чи не погодився, воно ж колегіально, воно прийняте. Досвід роботи в колегіальному органі як суддя, яка працювала в апеляційній інстанції, ну це мене друге коло заходить в апеляційній інстанції, ну таке життя, от, і ми це всі маємо пам'ятати. А, і це також досвід. Я погоджуюся з шановним першим Володимиром Владиславом, перепрошую, Геннадійовичем, який казав про те, що перша інстанція – це надважливо. Навіть маючи досвід апеляції, касації, я погоджуюсь з тим, що перша інстанція – це надважливо, вони на передовій завжди. Але я хочу сказати, що е, з своєї біографії, як то кажуть, своєю преференцією, я, зокрема, бачу те, що я маю досвід і першої, і апеляційної, і касаційної інстанції. Тобто розповідати, що в нас так, а в нас не так, а там можна чи не можна, от знаю, як можна. І там ми були. І для себе я вважаю дуже важливим, що починала я свою діяльність з секретаря судової колегії і зі спеціаліста. І помічники, і, і секретарі в мене чашки не миють і в магазин не ходять. Оскільки а, дійсно дуже Дуже важливо забезпечувати роботу, належну роботу судді за рахунок апарату. Тобто не за рахунок апарату, а завдячуючи апарату. Тобто і ми дійсно винні апарату, оскільки вони дуже давно кричать про свої проблеми щодо фінансового забезпечення. Досвід того, що багато суддів зі своєї, своєї величезної зарплати доплачують своїм суддям, перепрошую, своїм помічникам і секретарям, ні для кого не секрет. Ну, маємо те, що маємо. І наостанок я хотіла сказати, що я усвідомлюю, що робота О В Р П то є надто складною, і виклики, які на сьогодні стоять перед Вищою радою правосуддя, є досить великим, великими, величезними, я б сказала. І я сподіваюся, що я можу бути корисною. Все. Дякую.
Дякую. А, от в питанні наступному я би запропонувала ем, звернутися до а, одного з повноважень е, В Р П, як такого, як відрядження суддів.
Так.
Е, ну, не секрет, і зрозуміло, що метою цього є вирівняння судового навантаження. Так? Саме для цього і здійснюються такі відрядження. От як ви вважаєте, чи слід запровадити, можливо, механізм моніторингу діяльності відряджених суддів з метою розуміння взагалі доцільності подальшого відрядження чи, можливо, вжиття заходів там для відрядження до інших судів? Ну, зрозуміло, да, питання?
Ви знаєте, процедура відрядження для мене, я чесно скажу, не дуже зрозуміла. Ну, тобто вона зрозуміла, якби її мета цих відряджень, тобто вирівняти навантаження, тобто в одних судах більше суддів, в інших менше. Але на моє особисте переконання, якщо а, питання судової реформи щодо оптимізації суддів буде вирішено, то я вважаю, що питання відрядження суддів, вони будуть вже дуже, досить друго- і третєрядні. Оскільки навіщо розробляти таку складну процедуру, яка вимагає певних зусиль, ну, якби не те ж зусиль, ну, формальні, подати документи, розглянути, всі зібралися, ай-яй-яй. Тобто, якщо дійсно питання оптимізації суддів буде політична воля, це головне для втілення, для того, що у нас буде можливість це а, втілити, то оптимізація суддів перекриє питання необхідності відряджень суддів, оскільки а, при, ну, при, вибачте, що я про оптимізацію почала, може, не про це було питання, оскільки якби це загальне питання, я розумію, що головне, яке досягнення а, має бути, це доступ до правосуддя, фізичний або через інтернет, так? І враховується кількість судів, кількість суддів, приміщення тощо. Це все має бути, ці всі чинники, зокрема кількість суддів, вони будуть пораховані. І тоді, мабуть, питання відрядження, воно якось буде другорядне. Хоча, ну, це, знаєте, таке зараз відрядження, відчуття, це як дири залатаємо. Якось латаємо, це моє таке особисте враження.
Ну, питання відрядження зараз воно постало і у зв'язку з тим, що в умовах війни в нас так, тут інше дещо підход до цього.
Воно актуальне в зв'язку з тим, що не працює В Р П і війна. Так, так, я це розумію. Так, так.
А, ну і також в умовах війни постало питання щодо а, колаборантів так званих. Так? А, я думаю, що війна поставила все так, що немає сірого, є біле і є чорне. Не може бути сірого і, відповідно, не може бути е, такого ставлення а, до певних осіб, навіть якщо це наші колеги, які а, так чи інакше а, проявили себе, а, зрадили присязі, якщо називати речі своїми іменами.
Які зрадили присязі.
Наскільки я правильно пам'ятаю, то саме в Північному апеляційному господарському суді був такий випадок, це правильно?
Є такі у нас випадки.
Да. І наскільки я теж знаю, що була а, реакція а, дуже швидка від колективу суду. Скажіть, будь ласка, от яка ваша позиція, бо в Вищій раді правосуддя доведеться займатися такими питаннями, і, на жаль, наразі через її відсутність дуже багато таких питань, ну, зависло, можна сказати, і вони не можуть бути вирішені іншим шляхом.
Доведеться.
Ну, будь ласка, от хотілося б почути.
Я дякую, що ви запитали, оскільки якби донесення позиції, оскільки це стосується а, мого колеги, з яким якби ми працюємо в Північному апеляційному суді, і відповідно це я знаю не з засобів масової інформації, тобто не надаючи оцінку ніяку, тобто діям чи взагалі там судді, я хочу е, наголосити на тому, що ми маємо станом на сьогодні тупікову ситуацію з тим, що якби е, є суддя, стосовно якого є певні підозри, є а, провадження певне, що там, але відсторонити від здійснення правосуддя його може тільки а, Вища рада правосуддя. А, суддя сам по собі, а, там, чи колектив, чи не може змусити його, наприклад, не ходити на роботу. А, він отримує заробітну плату.
Хто може заборонити йому отримувати заробітну плату? Він не відсторонений. І, а, тобто колектив суду намагався, тобто було зібрання з цього приводу, було прийнято рішення виведення його з колегії. Це все, що ми могли зробити, щоб на нього не розписувались справи. Тобто, оскільки розписування справ на особу, стосовно якої є інформація щодо підозри, те, що, те, що, тобто це певною мірою зразу тягне відводи, самовідводи. Ну, тобто, з колегії ми його вивели. Ну, і це якби все. Єди, ну, не, не єдине, що я знаю, що збори суддів також ініціювали звернення до Ради суддів, ну, до В Р П, до е, Верховного суду з цього питання. Ну, це був більше інформативний, якби, ну, тобто ми от вас повідомляємо. Тобто, ну, якби відповіді були, ми вас зрозуміли, ми вас почули. Без е, В Р П це питання не вирішено. Тобто, ну, воно якось так висить. Дякуємо, що на роботу він, ну, не ходить. Маємо те, що маємо.
Ну, тобто, фактично, несприйняття такої поведінки усім колективом суду, правильно? І я так зрозуміла з, з того, що мені відомо, і з того, що ви повідомили.
Так. Так. Так, це дійсно так. Але питання колаборантів, я розумію, що це буде питання, це досить актуальне питання, особливо в реаліях війни, і про це, знаєте, якось кулуарно про це зараз говорять, оскільки якось всі кажуть, що е, є такі, на жаль, випадки, вони підтверджені щодо зрадження присяги, те, що
А, а, зрозуміло. Ну, від мене останнє питання.
важке питання.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які стандарти поведінки забезпечують суспільну довіру до суду?
Стандарти поведінки, суспільну довіру до суду. А ви знаєте, довіру до суду. Можна сказати гаслом, що як би було добре, якщо довіра до суду станом на сьогодні була б така сама, як до Збройних сил України та президента. На жаль, цього немає поки. Поки. Ми сподіваємося. Стандарти поведінки. Значить, поведінка е, в аспекті здійснення суддею професійних обов'язків судді, тобто належна поведінка в процесі з учасниками процесу щодо оформлення строків виготовлення документів тощо, це одна складова, відповідно, дотримання Кодексу суддівської етики, норм поведінки. Але з іншого боку, статус судді так само накладає відповідні, окрім як то кажуть, ну, преференцій статусу, і інша медаль, тобто є е, стандарти поведінки і за межами судового засідання, що також дуже важливо, оскільки останнім часом багато саме на це звертається увага. Звертається увага на е, моніторинг способу життя, щодо є декларування подарунків, тобто е, щодо поваги до людей, які з тобою спілкуються навіть за межами, твоє спілкування з засобами масової, масової інформації, твоє судді, я маю на увазі, вибачте. <laughs> Так. <clears throat> Це неупередженість, це незалежність, стандарти поведінки, це гідність, це чесність, честь, ну і, безумовно, професіоналізм. Тобто це так, тезові стандарти поведінки. Дякую, якщо я відповіла на ваше запитання.
Щиро дякую за відповіді. Я почула по всім своїм питанням відповіді і е, звертаюся до представників ЗМІ, чи є у них питання також до кандидата. Будь ласка.
З дві тисячі одинадцятого по вісімнадцятий рік ви працювали у Вищому господарському суді. Водночас відомо, що Генеральна прокуратура розслідувала справу щодо втручань в автоматичну систему документообігу і тиску на суддів цього суду. Відповідно, слідство виявляло, що ну, виявляло, виявляло понад десять тисяч випадків безальтернативного розподілу на одного суддю та понад десять тисяч випадків внесення неправдивих відомостей у систему авторозподілу. І питання моє полягає в тому, чи помічали ви такі випадки, поки ви працювали в цьому суді? Якщо помічали, то чи реагували ви якимось чином на це?
Я перепрошую, випадки чого не прав...
Втручання в документообіг, в авторозподіл і так далі.
Так.
Ну, тобто, да.
Ну, я скажу вам, що а, а, якби суддя і документообіг, ну, якби це... Я таких випадків не знала і не помічала. Тобто, працюючи суддею в цей період, про ці випадки я особисто не знала. Ти можеш знати, які справи надходять, власне, тобі, як доповідачу а, справі. Справи, які були в моєму провадженні, вони, відповідно, а, автоматизований розподіл їх здійснював. Ніяких випадків втручання я особисто не знала, оскільки якби я знала, я б мала про це повідомити, оскільки з цього приводу відсутні повідомлення мої. А в справі, про яку ви говорите щодо Генеральної прокуратури, я не викликалась навіть в якості свідків. І, відповідно, ніякої з цього приводу інформації я не володію.